Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу вам нагадати за фарм додаткових тижневих жетонів для весняного магазину. Сьогодні в нас понеділок з вісімнадцятої нуль нуль доступні нові жетончики. Плюс до того обговоримо злитий список техніки, що буде у нас у смарагдових коробках дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, там не стовідсоткова інформація по переліку тих машин, які в нас будуть, тому що в минулому році було десять аж машин, друзі, в коробочках, включно з новими, так скажемо. Там були ряд старих машин, які вже фігурували, і ряд нових машин. Зараз з'явилася інформація по двох нових машинах. Про одну з них я вам розповідав, це прототипу шість, а ще з'явилася одна нова додаткова машина, друзі, плюс до того ті машини, які раніше вже фігурували, але вони доволі такі хороші і вони будуть, якщо довіряти цим зливам, у цих коробочках. Зараз будемо це все обговорювати і, звісно, цю нову машину, об'єкт сто шістдесят вісім німецький, будемо розбирати в гаражі, що вона з себе представляє. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з нагадування про те, що зараз за три години перегляду доступні у нас п'ять жетончиків, друзі. Ми можемо їх зафармити за три години перегляду трансляції з активними Twitch Drops. Якщо ви їх зафармите, то вже в нас буде двадцять жетончиків, якщо до цього, звісно, ви нічого не пропускали. А за сорок п'ять жетончиків вже ми зможемо забрати одну з прем-машин п'ятого або шостого рівня. До речі, огляд цих машин Су вісімдесят п'ять І і Dicker Max я робив у вчорашньому відео, подивіться, що до чого і як. Тепер, друзі, переходимо до другого питання, а саме витік ВОТ-експреса вміст смарагдових коробок дві тисячі двадцять п'ятого року. Нова техніка, яка в нас уже злита, це дві машини. Перша машина прототипу шість, Італія, рівень вісім ес те Прем, механіка, магазин із системою дозаряджання на три снаряди. Цю машину я розбирав у суботньому відео. Хто його не бачив, перейдіть, подивіться, там детальний розбір плюсів і мінусів даної машини. Вона дуже схожа, до речі, до Progetto сорок шість, але у неї є ряд переваг, таких як збільшена альфа порівняно з Progetto, якщо порівнювати. Плюс до того там снаряди самі по собі пробивають краще, ніж у Progetto, що базовий снаряд, що голдовий снаряд. І швидкість польоту, по-моєму, також відрізняється, вона комфортніша у е, конкретно прототипу шість. Друга машина, про яку з'явилася інформація буквально вчора ввечері, це об'єкт сто шістдесят вісім німецький, ес ер ес ер рівень вісім ес те Прем. У цієї машини немає як такої механіки, просто хороша альфа, середній такий, можна сказати, як для СТшки Д П М. Коротше кажучи, будемо розбирати зараз у гаражі цю машину.
І з'явилася інформація по двом старим машинам. Одна з цих старих машин була у нас і в минулому році. Це Чармлє сімдесят п'ять, Франція, рівень дев'ять ел те, прем, механіка, магазин касетного типу з шести снарядами в різних режимах роботи двигуна. Тобто там два режими роботи двигуна, швидкісний і, так скажемо, з меншою швидкістю, але з покращеними характеристиками вогневої потужності, так скажемо. На жаль, у мене машини цієї немає, можливо, мені вона випаде, якщо дійсно підтвердиться цей витік у е, цих от, е, так скажемо, смарагдових коробочках. Потім буду обкатувати і показувати вам реплейчики або і огляд навіть можу зробити. Це все будемо дивитися по ходу, як воно буде. І останньою відомою машиною являється об'єкт сімсот п'ятдесят два ес ер ес ер рівень дев'ять прем механіка магазин на три снаряди. На мою суб'єктивну думку, це один із кращих премів дев'ятого рівня. Але якщо більш уважніше подивитися на цей список, то ми бачимо, що тут іде натяк серед нової техніки, що буде ще одна машина. Невідомо, якого це буде рівня, але можливо це буде навіть дев'ятий рівень, тому що в минулому році, я нагадую, у нас був дев'ятий рівень новинкою. Наприклад, якщо подивитися у минулий рік, це була ес те-шка Т п'ятдесят чотири Д. Далі йшла машина Чармлє сімдесят п'ять, звісно, цей тоді е, був уже ел те-шка така була не новинкою, а Ламбік, К два, Як Тигр прототип, Лісовий Дук, Сор тисяча вісім, Еміль дев'ятнадцять п'ятдесят один, Т сімдесят сім, Альпрото ем ікс тридцять. От такий був список у минулому році, тобто були непогані такі машинки. У цьому році попередньо вже знаємо чотири машини, які будуть у коробочках. Тобто об'єкт сімсот п'ятдесят два прекрасна машина, Чармлія сімдесят п'ять, я думаю, що фанова хороша техніка, хоча в мене її немає. Якщо вона випаде, то буде дуже і дуже круто. Прототипо шість, хороша СТшка, друзі, по типу Проджети сорок шість. Тільки тут краще альфа, краще пробиття, краща швидкість польоту снаряда. Коротше кажучи, я так думаю, що вона буде ще краще відігрувати, ніж Проджета. Але це все треба перевіряти на практиці, так скажемо. От така, друзі, інформація. Тепер давайте перейдемо до гаражу і будемо розбирати другого нового відомого танка, який у нас з'явиться у коробочках смарагдових. Це об'єкт сто шістдесят вісім німецький. І так, друзі, тепер ми в гаражі і переходимо до огляду об'єкта сто шістдесят вісім німецький. Він у нас є в порівнянні, можемо на нього подивитися, так само, як і шотик. Не знаю, чи підтвердиться ця машина, але вона дуже пасує до цієї події. От дивіться, який тут вшитий три де стиль для цієї машини. Ну, не знаю, мені здається, що якраз у такій події вона і з'явиться. Ця машина, чекаємо, звісно, підтвердження. Тепер переходимо до об'єкта сто шістдесят вісім німецького і будемо розбиратися, які ж є плюси, а які мінуси у даної техніки. Перше, що будемо розбирати, звісно, це живучість і бронювання.
Міцність нашої машини тисяча триста одиниць, це трішечки занижений показник, тому що хороший стандарт тисяча чотириста. Бронювання корпусу сімдесят, п'ятдесят, сорок, бронювання башти сто п'ятдесят, вісімдесят, сорок п'ять. Тобто навіть з цих характеристик ми можемо побачити, що броні у нас великої не буде. Корпус має приведену броню сто п'ятнадцять ен ел де, дев'яносто один ве ел де, сорок шість навіть є, ось все, дивіться, верхня зона. По башті сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят чотири, сто дев'яносто міліметрів, в залежності від ракурсу. Якщо в скосі, то там більше трішечки, але все ж таки для підкаліберів це тільки може якусь загрозу, е, представляти, так скажемо, що піде рикошет, а ББшки будуть заходити по повній програмі. Лючок сорок п'ять міліметрів і оцей от приблизно шістдесят один міліметр. Тобто, друзі, не фішкою являється живучість, е, даної машини. Її в основному будуть пробивати без проблем. Е, далі відкриваємо вже вогневу потужність і будемо розбиратися більш детальніше, що ж у нас є по цих параметрах. А в нас є три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. Середня шкода на стандартній ББшці і на голді триста сорок одиниць. Як для восьмого рівня це хороший показник, друзі, тому що, наприклад, у ліса триста двадцять, тут навіть трішечки більше. Пробиття на базовій ББшці двісті двадцять сім міліметрів на близьких дистанціях і втрата бронепробиття на відстані до двохсот чотирьох у нас присутня у цього снаряду, при тому, що він летить із швидкістю тисяча сорок три метра на секунду. Непоганий, як для СТшки, базовий снаряд, немає ніяких претензій. Підкаліберний тут, звісно, ще краще, тому що пробиває двісті вісімдесят п'ять міліметрів, але це підкалібр, він втрачає бронепробиття на відстані доволі так непогано, до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Летить із хорошою швидкістю польоту тисяча триста чотири метрів на секунду. І осколково-фугасні шістдесят два міліметри пробувають тисячу сорок три метра на секунду, так само як і ББшки летять. Тобто, якщо підсумувати от взагалі по снарядах, то вони в нас доволі непогані. Хороша альфа, як для СТшки, повторююся, е, хороше пробиття і нормальна швидкість польоту у, е, базових ББшок, і хороша швидкість польоту у підкаліберів. Тут немає ніяких претензій, як для СТшки все нормально. Дивимося далі, що у нас є. Розкид на сто метрів нуль тридцять три, розкачається буде десь приблизно нуль три. Е, Час зведення дві секунди буде менше двох секунд, приблизно один і дев'ять, тобто ці показники нормальні, як для СТшки, все класно. Але кути вертикального наведення у нас некомфортні. Мінус п'ять опускання, плюс двадцять задирання. По задиранню немає ніяких претензій, але опускається гарматка дуже і дуже погано. Від рельєфу буде важко відігрувати.
Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять сім п'ятдесят п'ять не дуже швидко, як для СТшки. Заряджання гармати дев'ять і три секунди. Довгувато, як для такої альфи, але з іншого боку я розумію, що в принципі середня шкода на хвилину дві тисячі сто дев'яносто чотири, тобто дві тисячі двісті, розкачається буде десь приблизно дві тисячі п'ятсот. Ну, Д П М нормальний. Як для СТшки, плюс-мінус нормальний, не високий ні в якому разі, але більш-менш нормальний такий Д П М. Тобто, якщо підсумувати вогневу потужність, то в нас хороші снаряди з хорошим пробиттям, швидкістю польоту нормальною, е, з хорошою альфою. Точність хороша, час зведення хороший, кути некомфортні. І, до речі, про стабілізацію, е, чуть не забув сказати, нуль сімнадцять в русі, нуль сімнадцять при повороті корпусу і нуль десять при повороті самої башти. Тобто вона не сама найкраща, в будь-якому випадку треба буде використовувати стабілізатор вертикального наведення. Переходимо далі до рухливості, друзі. А це якраз наша фішка. шістдесят вперед, вісімнадцять назад, прекрасні показники як для СТшки, при тому, що питома потужність двадцять кінських сил. Оце наш величезний плюс. Тобто динаміка в нас повинна бути хорошою. Швидкість повороту шасі п'ятдесят два п'ятнадцять, тут немає ніяких претензій. До речі, от якщо подивитися по швидкості повороту, е, самої башти, то тут тридцять сім п'ятдесят п'ять не дуже швидко. Але корпус повертається дуже і дуже добре. Е, дивимося, що у нас далі є. По скритості шістнадцять і три хороший показник, як для СТшки, і під час руху дванадцять і два. Е, по спостереженню триста дев'яносто метрів, хороший стандарт, тобто ми не сліпа машина, огляд у нас непоганий. І от ми маємо таку машину з доволі комфортною гарматою, якби тут ще кути були мінус десять, взагалі б її ціни не було. І з хорошим оглядом, з нормальною скритістю, і з хорошою рухливістю. Але в той же час абсолютно практично відсутною бронею, друзі. Тобто нас будуть, а, пробивати по повній програмі. До речі, якщо подивитися на от історичну довідку коротку, то це виходить оцей німецький об'єкт сто шістдесят вісім. Він був чому так і названий із приставочкою N, тому що це по типу як Радянський Союз розробляв машину на кшталт того самого Леопарда один, аналог, так скажемо, робили, і вийшло от таке. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, чи вона вам цікава, об'єкт сто шістдесят вісім німецький. Не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. До наступних відео, друзі. Па-па.